Добрий день, малята! Сьогодні разом зі мною до вас завітала осінь. Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими. Ходить осінь по стежинці, пензликом малює і красу свою чарівну щедро нам дарує. Чарівна осінь знає, що ви у мене умнички-розумнички і хоче з вами пограти. Вона приготувала для вас цікаві завдання. Отож починаємо. Де знаходиться пташка? Так, на гілочці. Де знаходиться сонечко? Вірно, над деревом. Малята, поміркуйте, де знаходяться грибочки? Під деревом. Які ви розумнички! Роздивіться і скажіть, де зараз знаходиться осінь? Так, за деревом. Які ви у мене молодці! Дітки, а де ж знаходиться зайчик? Вірно, перед деревом. Молодці! Малята, скажіть, будь ласка, де стоїть осінь стосовно дерева? Вірно, ліворуч. А де їжачок? Так, вірно, їжачок стоїть праворуч. Розумнички. А хто з звіряток стоїть до нас близько? Вірно, близько стоїть їжачок. Відмінно, малята. А хто стоїть далеко? Вірно, зайчик. Дітки, ви молодці! Чудово впоралися з завданнями, і осінь пропонує вам порозважатися, потанцювати та поспівати.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Дякуємо музичному керівнику Світлані Намоловій за осінню забавлянку. До побачення!